Всім привіт! Сьогодні у цьому відео ви дізнаєтеся, що таке ізотопи. Періодична таблиця хімічних елементів ділить світ довкола нас на елементи, посортовані за своїми властивостями і будовою. Причому будова зумовлює властивості, а придумав ту таблицю ніякий не Менделєєв. Ви знаєте, що атоми складаються з різних комбінацій трьох субатомних елементів. Отакої, все довкола лише з трьох елементів. Все на цьому світі хімія. І це не лише про кохання і харчі. Але все і фізика. Так що можете переглянути два наших відео, що таке атом і його будова. Ядро складається з нейтронів та позитивно заряджених протонів. Кожен з них має умовну масу – одиницю. Загальне число цих часток називається масове число. Довкола ядра обертаються своїми орбітами негативно заряджені електрони. Вони значно легші, тому їхньою масою ми нехтуємо. То ми вже нарешті почуємо, що таке ізотопи. Всі атоми одного елементу завжди матимуть однакову кількість протонів у ядрі. Це називається атомним числом чи протонним числом. У атомів гелію завжди два протони, ані більше, ані менше. В літію три протони, і протонне число іншим не буде. Але нейтрони не такі. Їхня кількість може бути різною в різних ядрах одного і того ж самого елемента. Літій 6 та літій 7 – це атоми літію, оскільки в обох є три протони. Та в одного масове число 6, а в іншого 7. Це тому, що в іншого на один нейтрон більше. Атоми з різним числом нейтронів називають ізотопами. Їхні хімічні властивості такі самі. А ви бачили, що в періодичній таблиці деякі масові числа позначені дробами? Це тому, що взяли середнє зважене різних ізотопів. Якщо це ближче до цілого числа, значить переважна більшість атомів елементу – це поширений ізотоп. Наприклад, 99% атомів карбону мають 6 нейтронів та масове число 12. 1% атомів має додатковий нейтрон, і ми називаємо його карбон-13. Оскільки переважна більшість атомів карбону в природі має масове число 12, 1% 13 і зовсім мало 14, то середнє зважене мало відрізняється від 12. Деякі комбінації протонів і нейтронів стабільні, а деякі ні, що означає, що їхні ядра недовго існуватимуть.
Інколи такі атоми називають радіоізотопи, оскільки їхній розпад дає радіацію, про що ми поговоримо в наступних відео. А поки буде круто, якщо ви запам'ятаєте, що ізотопи різняться за кількістю нейтронів у ядрі, і що кількість протонів і нейтронів зумовлює масове число і розташування хімічного елемента в періодичній системі. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.